353 гривні. Хоча спочатку була поїздка там 197 або 187. Затори скажені. Ну і що, сьогоднішній вечір мені починає подобатись. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні попрацюю ввечері. В цьому відео буде 2 дні, п'ятниця, а також субота. Подивимося, які вони будуть, чи будуть замовлення взагалі. Зараз от практично 4:30 і я виїжджаю працювати. Денний пробіг я збив, а також запустив Bolt, а також Uber Black. Чекаю на науки перше замовлення. Подача дуже велика, 4,4. Ну, правда, Новопечерські липки, але чекаємо на наступне. Зараз дуже спекотно, від 28 градусів. Запасу ходу 72% мені вистачить на сьогодні. Що, перше замовлення по бізнес-коефіцієнтам 1,3. Поїхали. А поки їду до пасажира, хочу розповісти, як в мене пройшов тиждень, тому що сьогодні п'ятниця. Так, я в таксі практично не працював, працював на своїй основній роботі. А також, один день в мене був, який я виходив працювати. Там щось за вечір заробив 2300, працював з 6 вечора до комендантської години. Наступний тиждень у мене буде завантажений по роботі в таксі. Дуже багато буду працювати, тому що треба виконувати план, ціль. Так, пропускають. Перше замовлення є 292 гривні за 8,1 кілометри. Працюємо далі. Ось і Black без 26. Black, Black. Угу. Виконав замовлення по Bolt, по Uber Black 353 гривні. Хоча спочатку була поїздка там 197 або 187. Пробки шалені. Ще дощ пішов. Ну і також взяв Bolt Premium Мінімалочка за... Так, стейкхаус їхати. Мінімалочка за 540 гривень. Отримав відміну по преміум, тому що затори скажені. І мені, якщо не нарахують ці 200 гривень, то це буде жесть. Тому що він написав, що стейкхаус, я їхав до стейкхаус, але відміна. Ось так якось. Маємо наступне замовлення. Алло?
Алексей, а это Чикаго. Едете, пожалуйста, со стороны Антоновича туда вот к этому, к паркингу. Ну, прям под шлагбаум.
Еще раз. Еще раз, да, повторите, пожалуйста.
Алло. Я говорю, заедете, пожалуйста, по шлагбаум туда вот к паркингу.
Хорошо.
Ну, это Чикаго, вы поняли?
Угу, хорошо. Ну, вы точку правильно, да, указали там?
Сразу там. А?
Правильно ж точку указали?
Ну, точку посадки.
Да-да.
Да, правильно, только там будет шлагбаум справа, заедьте, пожалуйста, туда сразу.
Хорошо. Все хорошо.
Спасибо.
Буду через 7 минут, пишет.
Хорошо. Спасибо.
Встречи. Так. Ось таке замовлення. Чикаго. Антоновича. Так. Добре. Вирушаємо по заторах. Ну і що, сьогоднішній вечір мені починає подобатись, тому що, по-перше, нарахувала 200 гривень за скасування, а по-друге, виконав поїздку 26 кілометри за 621 гривню. Непогано так. Працюю далі і стою в пробці далі. Ну що, проїхав 25 кілометрів і маю практично 1000 гривень. Не практично, а 1000 з чимось. Як Болт рахує хвилини? 5 хвилин пише, що їхати до пасажира. Але затори. Вмикаємо Waze. Він говорить, щоб я об'їжджав. Але ми поїдемо по такому маршруту, як він говорить. 2,2. І що ми маємо? 21 хвилину. Жесть. До речі, це так. Романків не хочу їхати, тому що я їду по преміум. І плюс-мінус такий же тариф. Так, можливо, я помиляюсь? Та ні, 18 хвилин пише. Замовлення по преміум.
Ну що, виконав замовлення, плюс 28 чаюхи. Непогано. Затори скажені, але ми працюємо далі. Так, де ми? Десь фіг знайде. Так, коефіцієнти ще є. Uber включений. Ну і працюємо далі. 353 гривні в нас по Блеку. І що ми маємо по Bolt? І Bolt. Заробіток за сьогодні 1406 гривень. Ну що, наступний Black, Black, Black. Так, вимкнемо зараз, щоб не псувати собі статистику, тому що вона вже никудишня. Так, 63%. І вирушаю до пасажира.
Called my lane, I paved the way. Drew it up nice, I made the play. What a good day to get paid today.
9 година вечора. Виконав останнє замовлення 150 за 3 кілометри. Так що працюємо далі. Заторів не також багато. Виконав замовлення за скільки? За 7 хвилин. І працюю далі. Uber, Uber, Uber Black. І знов замовлення. До речі, таке подача невеличка була. Невеличка <laughs> є. 900 метрів. Вирушаємо. Виконав ще два замовлення. Одне там практично мінімалка, друге 243. Тільки я аж на Борщагівці. Де ця Борщага? Це треба було сюди взяти замовлення. Але є плюси. Те, що у нас повітряна тривога, і в центрі краще не знаходитись. Але я буду їхати. Можливо, щось і схоплю по дорозі. Мені треба не на Борщагівку, а в центр. Відміна. Так, не обов'язкове замовлення, і це добре. Замовлення по Блеку і їду на Поділ. Ну що, вимкнув всі програми, виконав замовлення 200, там чимось 239 гривень. Очікування дуже-дуже велике було, хвилин 12, але я на Подолі і зараз без 15, 11.
І, можливо, буде і преміум, тому що якщо не буде преміум, то поїду вже відпочивати додому. Так що чекаю на замовлення на преміум з коефіцієнтами. Побачимо, Поділ гуляє чи ні. Поки кофе 2,1 без 10. Ну що, практично 12 ночі, лечу додому. Наостанок виконав дві поїздки, дві по мінімалці, дві по місцевості, там 2 з чимось кілометри, а потім кілометр, вроді би, а може більше. Але суть не в цьому. Дві мінімалки і 30 гривень чайових. І зараз треба летіти додому. Подільський узвіз. Автомобіль поставив на підзарядку, буде підзаряджатись 7 годин, якраз до 7 ранку зарядиться. Так, за сьогодні я проїхав так, 88 кілометрів. І що я заробив? Uber 1152 гривні. І Bolt 1612 гривень, а також десь 50 гривень чайових. Це я працював з 5 години до комендантської години. <clears throat> 6, 7 годин. 7 годин, і я заробив за 7 годин плюс 50 гривень чайових. 2814 гривень. Так, поділимо на 88. Практично 32 гривні виходить. І це непогано, непогано. Даже я б сказав. Так. І скільки я в годину заробив? 7 годин. 400 гривень в годину. Як на мене, непоганий результат, тому що працював 7 годин і заробив 2800. Подивимось, які будуть замовлення завтра. А я пішов відпочивати. Авто на підзарядці. До завтра.
What y'all do better have my check with enthusiasm. Finna make a
Авто підзарядився на 90%. Я більше не заряджаю, тому що більше 90 буде ізнос батарейки більше. Зараз їду на свою основну роботу і потім працювати в таксі. Розпочинаємо свою роботу. Денний пробіг я на сьогодні збив, а також запустив Uber, а також Bolt. Bolt, Bolt, Bolt. Де він, Bolt? Є невеличкі коефіцієнти. Запустимо бізнес, можливо, і по бізнесу поїдемо. Подивимось, що там по уклону. Такс, такс. Комфорт виключимо. А також стандарт. І побачимо, є кофе. Та ні хрена немає. Вон там, де біля роботи є. Коротше, розпочинаю свою роботу без 20 4. 40 хвилин без замовлення і по блеку прийшло. Так, Владислав. Їдемо. Є перше замовлення на сьогодні і 200 гривень. Працюємо далі. Чекався замовлення по преміум. Виконав замовлення по болтам 250 гривень практично. 249. І чекаю на замовлення. Ну що, виконав ще одне замовлення. Мінімалочку по преміум 200 гривень, там щось 5 чимось кілометрів. І зараз теж їду по преміум, але на Троєщину. Ой. Там відкачусь, напевно, до Оболоні. І буду далі працювати. Щось скудненько, скудненько, скудненько. Так що якось так. Виконав ще дві поїздки. Остання я біля Новуса на Оболоні. І мінімалочку виконав. Так, припаркуюсь десь і буду чекати на наступне замовлення. Замовлення по Black. Почекав хвилин 10-15 і виїжджаю з Оболоні на Січових Стрільців. Побачимо, як ситуація буде там.
Напевно, буде вже тихо, а можливо і ні. Коротше, їду до пасажира. Виконав замовлення по Блеку і наступне по преміум. Мінімалочка 200 гривень. Але, можливо, буде відміна, тому що ця людина вже замовляла таксі і зробила відміну. Так. Замовлення на 333 гривні. Коефіцієнт 1,3. З Подола. Виїхав. Так, працюю далі. Подивимось, які будуть замовлення. Я біля скоросного і чекаю на замовлення. Я вже вдома, залишок 17%. За сьогодні проїхав 136 кілометрів. І що я заробив за ці 136 кілометрів? Наостанок виконав 3 поїздки, але я забув вимкнути бізнес і катався по бізнесу. Так, з Подолу я поїхав за 658 гривень, 13 кілометрів. Потім взяв наступне теж по бізнесу 283 на Жилянську. І останнє замовлення в сторону дому теж по бізнесу за 287 гривень. Так, що я заробив за сьогодні? Так, за сьогодні 0, за вчора, тому що вже 12 ночі. І я заробив 2078 гривень. 2078 плюс Uber Black. 390 гривень. Дві поїздки. Ну і разом вийшло 2468 гривень. Мало-мало. Коротше, субота просрана. Тому що 18 гривень за кілометр. Кінцівку відео я записую через декілька днів, тому що не знав, чи буду випускати це відео, чи ні.
Але дні пройшли, п'ятниця, також субота. Нагадаю про те, що я працював ввечері і що ж я заробив за ці два вечори. 5282 гривні мені вдалося заробити, а проїхав я 224 кілометри. Що я можу сказати? Те, що зараз заклади працюють до 10 години, треба якось змінювати свій план. А на цьому у мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!